Так багато тут, друзі, писали анекдотів різних. Але от сьогодні в Ані день народження. Анічка, я вітаю тебе з днем народження. Бажаю всього-всього найкращого. І всіх іменинників сьогоднішнього дня бажаю вам чудового настрою. Сьогодні у нас 26, це вже пішли. Це вже не леви, це вже діви пішли. Всіх дівочок, дівочок і дівочок. Вітаю з днем народження. Що, подивимось? Давайте. А, так, я ж хочу подивитися, чи хтось спілкується зі мною в чаті. Друзі, заходьте. Чат у мене працює, і я з вами на прямому зв'язку. Напишіть, яка погода у вас. У нас тепло, чудово. Я хочу сказати, в нас комфортно. Готуємо шарлотку, у мене так сьогодні називається. Чат у мене працює. Так. І залишилось у нас 15 хвилин. Приєднуйтесь. Дивимося. Дивлюсь, яка у нас шарлотка наша. Мені дуже подобаються ці рукавички, в них ніколи, ніколи не впечеш руку. Не боїшся, дістаєш. Дивимось. Як я вам і казала, я ніколи... О. Зараз залишається лише, бачите, воно як живе, лише верхівочка. Тому все-таки 45 хвилин у нас буде. Так воно у нас і буде. Чим чудово готувати шарлотку, що ти його дістав, подивився. Якщо ще воно як желе, ставиш його назад. Дістав, якщо воно вже, бачиш, не ходить, значить можна діставати. І шарлотка буде чудова. Тому почекаємо. Все-таки 45 хвилин, як я і зразу поставила, так воно і буде у нас 45 хвилин. Ну і допоки воно у нас випікається, Ми можемо поговорити про природу, про погоду. Так як я, наприклад, бачу цю річ, я вам ще потім покажу, а можливо і зараз, поки воно печеться, зараз піду вам покажу чудову клумбочку, натуральна ваза. Тільки що я показувала, друзі, хтось щось написав, пишіть, чат працює. Раніше мені не подобалися майори, мабуть, тим, що я не чую, вони насправді, ну не чую я запаха їхнього. А вони красиві такі. От зараз я вам покажу оцю чудову вазу, я кажу, натуральна ваза ми зробили, там, де в мене був лопух, і я хотіла лопух залишити і зробити для волос саме не витяжку. Я хотіла соком лопуха втирати, сік лопуха втирати в коси. Це я зробила, напишу вам, тобто покажу, яке в мене дуже просто лопух, листя лопуха і стебла підсушила, корінчик лопуха також, і там, де змогла, вичавила сік. Ось наші 45 хвилин пройшли, але оскільки я діставала його постійно, відкривала, діставала, тому ще 2-3 хвилини ми додаємо. І тільки що ми дивилися, що воно у нас ще трошечки живеньке, трохи живе. А я вам зараз покажу.